Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вже сформований страх дитини відвідувати стоматолога і спробуємо розібратися, звідки беруться ті страхи, розібрати покроково, як з ними можна давати собі раду і, можливо, навіть привити любов дитині до відвідин стоматолога. В моїй практиці досить частий запит батьків, коли дитина боїться відвідувати стоматолога. Олю, як вас? Чи ви стикаєтесь з тим, що діти приходять зі страхом вже в кабінет?
Так, насправді до мене дуже часто звертаються дітки вже з сформованим страхом до стоматолога. Підкажіть, будь ласка, чому він появляється, як це відбувається і взагалі які причини цього можуть бути?
Нам спершу важливо розуміти, що страх – то дуже нормальна реакція загалом на невідомість, на втрату контролю або на певний негативний сформований досвід. І перед тим, як розуміти, як нам з ним давати раду, нам треба так ніби відкрити той мішок страху і подивитися всередину, чого конкретно дитина боїться. Бо зазвичай за тим виразом, що я боюся йти до стоматолога, може сидіти страх конкретний гучних звуків, крісла великого якогось незрозумілого.
Так, насправді.
То може бути негативний досвід якогось там болю, наприклад. Або тої невідомості, так, коли дитина ще ніколи не була, і тоді той кабінет для неї загалом є страшний. І тоді наше завдання, так наче попередньо ознайомитися з дитиною, зробити певні кроки для того, щоб її підготувати до того.
От у нашій клініці ми якраз і використовуємо ці покрокові методи підготовки малюка до знайомства з лікарем та й взагалі з візитом у стоматології. Ви знаєте, я насправді обожнюю наші перші візити малюків в клініку, особливо якщо вони ще ніде не бували, але мають страх, тому що якщо вони вже десь були, це трошки інша схема, але перший візит малюка у нас відбувається в нашому дитячому куточку. Я обожнюю цей момент, тому що перший візит – це завжди гра. Гра лікаря з дитиною, ми знайомимося з щіткою, пастою, ми знайомимося з клінікою взагалі, і я це реально обожнюю, бо знайомство з дітками – це надзвичайно цікаво. І коли у них є страх, це ще й виклик для лікаря перебороти і викликати довіру в дитини. І це найбільше, що я люблю. Наступним нашим кроком це йде знайомство з кабінетом. Не завжди перший візит у нас закінчується успіхом і знайомством з цим кабінетом, але ми завжди це намагаємося зробити. Для менших малюків це переважно відбувається все в дуже ігровій формі, інколи навіть не сідаємо ми у крісло, а для більш старших ми вже це робимо більш по-дорослому.
Класно, тобто ви говорите, власне, про те відчуття контролю, яке ви даєте в кабінеті дитині, І то ті маленькі кроки, які знижують якраз тривогу.
Роксоляна, підкажіть, будь ласка, що робити, якщо у дитини вже відбувся негативний досвід стоматології? Як тоді допомогти їй перебороти цей страх? І що робити в такі моменти батькам, може і лікарю ви щось мені підкажете?
В такому випадку нам треба зрозуміти, чого конкретно дитина боїться. Тобто негативний досвід стосується чогось конкретного. Так?
Угу.
Тоді ми питаємо дитину, ніби що було найстрашнішого в тому попередньо для дитини, бо ми собі можемо уявляти то зовсім по-інакшому.
Угу.
Теж ми акцентуємо, а що би ти хотів, щоб цього разу було по-іншому. Та ми тоді краще ніби розуміємо його світ.
Угу.
І тоді такий будуємо план безпеки разом з дитиною. То що таке той план безпеки? Та? То оце поступове знайомлення з ситуацією.
Дуже цікаво. Угу.
І спершу воно відбувається з батьками вдома. Тобто, якщо це менша дитина, ми переглядаємо якісь відео про стоматолога, ми граємо рольові ігри, ми проговорюємо, бачачи конкретні якісь настороги дитини, що ж там сидить.
Чудово.
Та?
Угу.
Тобто це такий частковий шлях. Крім того, перед самим візитом нам важливо, як батькам, важливо, та, проговорити, що ж ми будемо завтра мати, та, що ми йдемо в той кабінет. Чи ти пам'ятаєш, що зазвичай відбувається в кабінеті стоматолога? Чи ти пам'ятаєш, які там є підручні матеріали, інструменти, наприклад?
Угу.
Тобто ми так ніби налаштовуємо вже мозок, що ж там буде відбуватися. Це блок батьків.
Угу.
Тоді ми приходимо, тоді є ще ранок, переважно перед стоматологом, що теж важливо.
Вау.
І нам важливо не організовувати його в тому кіпіші.
Це правда дуже.
Тобто в спокої, нормально, ми собі йдемо до того лікаря-стоматолога, про якого ми так багато говорили перед тим.
Угу.
Приходимо сюди, і тут ваша естафета, про яку ви вже говорили так гарно покроково. Так?
Угу.
І що дуже важливо, що дитину треба хвалити на кожному етапі оцього плану безпеки. Тобто ми пограли в рольову гру, ми підмітили якісь гарні моменти, що дитина робить.
Клас. Обожнюю цей фрагмент, до речі. Це найкраще.
І власне, що в кабінеті теж, та, що якщо ви любите похвалу, воно так добре сприяє тому процесу. Та?
Угу.
То ви хвалимо, ви, батьки, всі навколо, аплодують дитині, який вона супермен, що вона подолала цей шлях. І тоді ще теж, напевно, важливий момент такий завершальний, що часом батьки передають свою тривогу дітям.
Так, так. О, так, таке буває дуже часто.
І тому нам треба пам'ятати, що ми тримаємо ту стіну, ту скалу впевненості і не передаємо свого кіпішу дитині.
Угу.
Так? Коли ми бачимо, що дитина починає панікувати, то ми чемно підсовуємо їй інструменти – дихання, заземлення, погладити обіймашечки, нормалізувати емоції.
Нам легше витримати ту напругу, ніж дитині.
Цілком з вами згідна. Коли дитина відчуває підтримку, розуміння і безпечне середовище, вона набагато легше справиться зі своїм страхом.
Батьки, пам'ятайте, що ви є найкращим ресурсом для своєї дитини. Якщо ви будете поруч, спокійні, то навіть найстрашніший досвід можна змінити на новий і безпечний.
А ми з нашої сторони не ігноруємо і поважаємо емоції дитини. Тому вірю, що спільними зусиллями ми зможемо подолати цей страх.